Напророчте мені безсмертя, голоси. Я ставатиму лютим паломником щовесни. Я по світу збиратиму святість усіх травин і навчуся бути з собою, бути один. Буде чисто в моєму домі, і буде сад, буде місце, куди складатиму зорепад. І тераса буде, море неподалік, і китів виглядатиму потайки цілий вік. І збиратиму жовті мушлі, і тільки їх, для людей таких самих трепетно золотих, у яких перлина там, де росте душа, серцевина віє запахами вірша. Напророчте мені безсмертя голоси, я ставатиму лютим паломником щовесни. Я по світу жадно ходитиму, не спинить, смакуватиму безкінечно коротку мить.